Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. До кінця 2025 року компанія Global Clearance Solutions поставить в Україну ще 26 безекіпажних машин розмінування GCS-200. Це стане важливим внеском у зусилля з гуманітарного та військового розмінування територій, забруднених вибухонебезпечними предметами. Про це повідомило Міністерство оборони України. У відомстві уточнили, що на сьогодні в різних регіонах країни вже експлуатуються 62 такі машини, що значно прискорює процес розмінування та знижує ризики для саперів. GCS-200 – це багатоцільова платформа, яка має кілька модифікацій та може працювати в різних умовах. Завдяки гусеничній конструкції вона демонструє високу маневреність і може розвертатися на місці з мінімальним радіусом близько 4 метрів. Проєкт фінансується за підтримки міжнародних партнерів, зокрема урядів Німеччини, Швейцарії, Канади, США, Великої Британії та Литви. Значна частина коштів також надходить через платформу United 24, яка активно залучає благодійні внески для оборонних потреб України. Машини GCS-200 активно застосовуються в Державній спеціальній службі транспорту, силах підтримки, Державній службі з надзвичайних ситуацій, Національній поліції та навіть у приватних компаніях, що займаються розмінуванням. Ще у 2023 році компанія Global Clearance Solutions відкрила власний сервісний центр у Києві, що значно спростило технічне обслуговування та ремонт машин. До цього всі роботи виконувалися за допомогою мобільної майстерні та ініціативних спеціалістів компанії. 26 лютого стало відомо, що довгострокова стратегія розвитку потенціалу України в сфері розмінування на 2024-2034 роки передбачає виділення 700 мільйонів євро міжнародної допомоги. Ці кошти будуть спрямовані на закупівлю нового обладнання та розвиток технологій у сфері протимінної безпеки. Цю ініціативу обговорювали на 11-му засіданні коаліції з розмінування у Вільнюсі, організованому за головуванням Литви та Ісландії. У заході взяли участь представники 15 країн, які висловили зацікавленість у досвіді України, набутому за 3 роки широкомасштабної війни. Зокрема, за ініціативи Литви та України будуть створені робочі групи, які вивчатимуть новітні методи утримання і обслуговування інженерних загороджень серед перспективних напрямів використання безпілотників та штучного інтелекту для проведення нетехнічного обстеження небезпечних територій. Отримання ще 26 машин GCS-200 у 2025 році суттєво посилить спроможність України з очищення територій від мін і вибухонебезпечних предметів. Завдяки міжнародній підтримці та впровадженню новітніх технологій Україна робить важливі кроки до відновлення безпеки на звільнених територіях. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.